Слава Богу, любі брати і сестри. І ще трошечки терпіння ми просимо у вас, і не просто терпіння, а молитовної участі і уваги до Божого Слова. Коли вони наблизились до Єрусалиму, до Віфагії й Віфанії на Оливній горі, тоді він, тобто Ісус Христос, посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть, Господь потребує його, і відішле його сюди зараз». В російському тексті «Он надобен Господу». Є герої, які потрапили на сторінки Божого Слова, і ці герої, яких ми навіть наслідувати не можемо, і один із цих героїв – це маленький віслючок. Але тут дуже є одна цікава думка. Він потрібний Господу. І я думаю, що насправді цей віслючок, якого, якого хазяїн годував, якого, ну, бо слово Господнє каже, що на нього ще з людей ніхто не сідав, вже тільки прив'язували його, ну, щоб не втік, бо я розумію, молодий, молоде віслятко, ну, це, це, це справді. Але я розумію, що насправді залишився на сторінках Божого Слова його господар, який невідомий, його ім'я, його статки, але цей чоловік був слухняний Господу. І коли він тільки почув, він потрібний Господу, беріть, відв'язуйте, ведіть, без проблем. І ви знаєте, я розумію, що насправді от, от Бог передбачив, і у Господа все дуже чітко, воно передбачено дуже чітко. І ми можемо до кінця не розуміти, брати і сестри, але є багато речей, які потребує Господь, і воно спеціально до того моменту, до того часу, ну, готується, до того часу передбачається, і воно все є. І у Бога це все, я абсолютно вірю, відмічено дуже чітко. Пам'ятаєте, колись до Ісуса Христа прийшли і питають, а подать кесарю треба платити чи не треба? І, Петро, і Христос відповів, пам'ятаєте, віддайте кесарю кесареве, а Боже Бога. А потім каже Петру, іди, ну заплати за мене і за себе. Ну, податки треба заплатити. І це вчить нас насправді, що ми живемо в державі, в якій і податки платимо, і маємо відповідно певні громадянські обов'язки. Але пам'ятаєте, де банк Ісуса Христа був?
Нагадать? Хто? А я, я просто хотів би, щоб ви читали Господнє Слово. І він каже Петру, іди но, злови рибу, і в тій рибі статір знайдеш, і той статір тобі хватить заплатити за мене і за себе податок. І я колись чув одну версію, як один віруючий чоловік казав, я знаю, де той статір в рибі взявся. Один єврей заробляв гроші і заробив десять золотих статірів, уявляєте? От десять монет, чи, чи срібних, не знаю. І дуже йшов додому і вагався. Так, дев'ять це мої, а десята це не моя. Я маю віддати їй, бо десята частина належала Господу. Згідно закону, все, що десяте, це не твоє, це Господу. І на сьогоднішній день це вчення якби відсутнє в церкві, але Слово Господнє каже, сам Бог каже Малахії, хочеш мене випробувати? Випробуй, принеси десятини і побачиш, як я благословлю. У нього є воздаяння. Десята частина належить Господу. І каже той чоловік, так ніде не написано в Біблії, я просто повторю. Це єврей йшов, йшов і думав, як би його, знаєш, не віддавати. Ну я так працював, я старався, і тут одну от віддай, мене дев'ять останеться, це ціла. І пішов через кладочку. В штанах ті десять копійок терли, терли і протерли дірочку. І одна, один статір, і, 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 і там вже на нього чекала риба, яка, хоп, ну знаєте, блистить, забрала. І в Божому банку воно лежало до тої пори, аж поки понадобився та монета Господу. Любі брати, це, це, це ні про що вам не говорить. Є моменти, коли в нас стоїть вибір, от треба Господу дати. І я сьогодні, справді, я так, знаєте, сьогодні дивився на ту сокровищницю, яка стоїть у нас для, для тих людей, яких справді потребують. Я просто дивився і розумів, Господи, як ти працюєш над серцем людини. І я щиро дякую за вашу щедру долоньку і за те, що справді я вірю. Ви розумієте, там, де я треба Господу, моє треба Господу, Він треба Господу, мій ослик треба, щоб служив Господу. І я просто переконаний, що багато із вас так само служить і так розуміють. Ви блаженні. І я розумію, про вас не буде написано в Євангелії, про вас не буде написано в Старому Заповіті. Але є одна дуже цікава книга, яка продовжується писатися. Якщо ви помічали дії святих апостолів, там двадцять вісім розділів, так? І останній таке враження, що не дописаний. От ви помічали? От любу, любу книгу, коли ми читаємо, і там в кінці, ну, є завершення. А дії апостолів, останній розділ, не завершений. І він буде дописуватися. І колись я вірю, коли книга життя відкриється, і книга добрих діл, і дії апостолів оця дописана, і там буде, я тебе, ну, я, я використав тебе, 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 і я вірю, там будуть дописані імена ще багатьох, багатьох людей. Бо дії апостолів, вони продовжуються, дія Духа Святого продовжується, дія служіння продовжується. І ви знаєте, коли дивитися, дуже цікаво, там, де Бог справді використовував те, що у нас є. Один приклад, вісімнадцятий розділ Мабуть, чотирнадцятий розділ Євангелія від Матвія. Згадується, коли Ісус Христос вийшов в пустинне місце, і я розумію, Він виходив чому в пустиню? Щоб побути в єдності з Отцем, бо йому люди постійно натовп. І слово Господнє каже, а за ним пішли люди, і назбиралося п'ять тисяч людей, крім жінок і дітей. Уявіть, пустинне місце. І вони прийшли, і слово Боже, і він там їх учив. І він дивиться, пустиня, їсти немає що, зголодніли, стомилися, і каже до учнів, мені їх шкода. Шкода, бо вони голодні. А вони ще знаєте, що ходили за Христом? І Христос одного разу сказав, я знаю, чому ви прийшли. Бо ви їли хліб і наситилися. І я розумію, знаєте, чому наситилися? Перше, науку Господню слухали, а друге, ще й хліб їли. Я розумію, нам в церкві теж треба навчитися пригощати людей, ті, хто приходять, ну, чай поставити, ну, ще щось таке. Чому? Бо поряд із духовною поживою є фізична, але про це ми колись поспілкуємося. Я хочу продовжити далі. І стала серйозна проблема. П'ять тисяч людей. Ви уявіть, скільки це треба грошей. І учні навіть сказали, навіть триста динаріїв не хватить. Дай город, якщо відпустить їх, то не, ну, грошей багато. А Христос каже, ви дайте їм їсти. І тут стала серйозна проблема. Вони теж нічого не мали. Що ж там в ящику Юда носив, грошей трохи було, але уявіть, щоб накормити таку, таку кількість людей. Ну, та я знаю, сестри, правда, коли у вас вдома трошки діток і чоловік, це вже серйозно е, треба в каструльки, щоб багато було, правда? А то така кількість мужиків голодних. І слово Господнє каже, учні кажуть, учителю, а є тут в одного хлопчика. Я так подумав, от безсовісні. Дитина йшла, мама знала, що та дитина піде, бо за Ісусом і дітки ходили, і поклала йому в пакет чи в корзинку, поклала п'ять ліпьошок хлібних, там написано, і дві рибинки. На, перекусиш, синок. І ті дядьки бородаті побачили, що в дитині є, і кажуть, ділися. І кажуть, нема нікого, ото тільки в того хлопчика є. І виявилося, що отой сніданок того хлопчика так був потрібний того часу. І ви знаєте що? Я просто уявляю, де в них совість була, але вони кажуть, от давай. І принесли Ісусу, і далі Христос каже, ідіть роздавайте. І коли вони починають роздавати, а там справді чудо. Вони роздають, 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 воно не закінчується. І потім слово Господнє каже, що ще зібрали дуже багато того, що і Христос каже, зберіть, хай не пропаде нічого. Бог благословив, написано, насищення п'яти тисяч людей. І це справді Він наситив. Але, любі брати і сестри, Бог не робить з нічого. Він робить із того маленького, що у нас є. І цим повний, і старий, і новий заповіт. І я знову хочу сказати, сніданок того хлопчика був потрібен Господу. Я пам'ятаю, колись я із ребцентра приїхав, у нас ребцентр був, і ми служили там наркозалежним людям, і є таке, після абстинентного синдрому, після ломки, хлібний жор, ну тобто коли їм треба дуже багато поживи, їсти. А в нас справді бідненько так було. Я їду з зібрання, чи на, зі, на зібрання ще з хлопцями, і думаю, Господи, дай щось, ну, я не знаю, чи їх годувати сьогодні будемо в обід, бо справді їдять, ну так, п'ятеро за, за п'ятнадцятеро приблизно. І пам'ятаю, заїхали в одне служіння, а пастор там, видно, йому Господь відкрив. Він після зібрання каже, ви знаєте, сьогодні в мене таке є на серці, щоб у нас зробити збір. Ми ніколи ще в житті не робили збір для наркоманів. Але оце для наркозалежних людей. Хочу попросити, щоб ми зробили збір. І може хтось із вас думав, от морожено куплю там собі і діткам, візьміть одне на двох, а оте одне, що ви мали з'їсти, поділіться з цими людьми. І слухайте, я здивувався, такий великий збір, ну, зробився. Я, я просто розумію, є там, де от Бог участвує, там справді воно щось велике робиться. Один із прикладів. сімнадцятий розділ першої книги Самуїла згадується про пророка Ілью, якому Господь каже, бо вже висох поток Кедрон, там, де Бог годував його, і ворон приносив йому їжу. І Бог каже, іди в Сарепту Сідонську, я там вдовиці сказав, щоб вона тебе годувала. Я повелів там вдовиці, щоб вона тебе годувала. І він іде. Приходить в Сарепту Сідонську, бачить, жінка збирає дрова. Я, дозвольте, не буду читати, я своїми словами, і каже їй, дай води попити. І вона каже, зараз принесу, і пішла за водою, і він їй вслід чекає, і ще мені кусок хліба візьми. А вона каже, слухай, пробач, нема нічого в раби твоєї. Є тільки там трошки там горнятку, є трошки масла, і трошечки ще є там у кадці муки. І я тако думаю, калача ще спечу з сином, з'їмо і вмремо вже, бо більш нічого нема. І він каже, іди й роби, як ти сказала. Отак написано, сімнадцятий розділ першої книги Самуїла. Але коли зробиш, то принеси мені те, що ти зробиш, бо Бог сказав, мука в кадці не істощиться і масло в кувшині не убуде. І слово Господнє каже, і так вона його кормила, і сина кормила, і сама їла, аж до тої пори, коли дощ пішов знову на землю і прийшов, прийшов врожай. Ви знаєте, з того маленького Бог може робити великі справи, і Господь каже нам, що ми нічого не маємо, але дуже багатьох збагачуємо. Ми бідні, але дуже для багатьох можемо. Чому? Тому що в нас є той Бог, який із маленького, але робить великі-великі справи. Четвертий розділ другої книги Самуїла згадується вдова, яка прийшла до пророка Єлисея і каже, біда у мене. Взаємодавець прийшов, бо мій чоловік був дуже, він Господа любив, ти знаєш, але борги наробив. І коли він помер, я не змогла розплатитися, а тепер прийшов кредитор і каже, віддавай, віддавай, бо в рабство синів заберу. І біда у мене, я не знаю, якщо я не віддам зараз, а що буде з, з моїми синами? В рабство. І згідно закону вони сім років мусили бути рабами. І вона, я вірю, плакала ця жінка, дивилася на пророка і плакала. А він їй каже, скажи, що в тебе є?
Нічого нема, є трошечки тільки на дні посудини оливи. Він каже, слухай, що я зараз тобі буду казати. А це далі було слово від Господа. Іди по сусідах, назбирай порожнього посуду. Я повторюся, четвертий розділ другої книги Самуїлової. Подивіться, будь ласка, дома, це дуже цікава історія. Іди і назбирай, і назбирай немало. Назбирай, чим побільше порожньої посуди. Уявіть собі, вона ходить по сусідах, збирає, є трьохлітрові банки, а восьмилітрові, а десятилітрові. Ну що в тебе є? Ну давай, ну, нащо? Ну мені треба, я тобі віддам через трохи. І все носить додому порожню посуду. Ви можете собі уявити? Носить і носить, поносить, і далі Господь і каже через пророка, закрийся, закрийся в себе і потихеньку наливай. Вона закрилася і каже до сина, подавай посуду. І дивіться, стоїть, де на дні трошки є в банці оливи, лє в порожню. Лє, і дивіться, з півпорожнього наливає повна, відставила, повна. Сину, дай на ще. І сини подають, і вона наливає, йде, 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 йде. І вже потім каже, дайте на ще посуду, мама, закінчилася. І слово, і, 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 і олива зупинилася. Вона змогла продати ту оливу і викупити своїх дітей у кредитора. Любі брати і сестри, Біблія повна таких історій. Але я хочу сказати, слово Господнє нам каже, що Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Господь каже, ви мене іспитайте. І я розумію, що в Бога є дуже цікавих багато ще сторінок нашого життя, і Він однозначно буде використовувати нас і все, що наше. І тут є дуже, дуже простенько, що в тебе є? Господи, там нічого нема. Оте, що нема, з того починай. Я пам'ятаю, колись один німець плакав і казав мені, ти знаєш, знаєш, наскільки мене кинули? На п'ятнадцять мільйонів євро. Як би Господь зараз дав, скільки б я багатьом міг би допомогти. І він так, знаєте, ну плакав. Я кажу, скажи, що в тебе зараз є? Він каже, я на Arbeitslos. Arbeitslos – це така соціальна допомога. І там, здається, вісімсот марок давали тої допомоги. Кажу, служи Господу з вісімсот марок. Оті Arbeitslos, з них служи. Бо з вісімсот вісімдесят не твої. Ви розумієте? І коли ти кажеш, я мільйонами міг би допомагати, допомагай з тих маленьких. Подивися на вдову, бо слово Господнє каже, з милостивим Господь поступає як? Милостиво. З мужем іскренним – іскрено, чистим – чисто, а з лукавим – по його лукавству. У Бога дуже чітка міра. Любі брати і сестри, і слово Господнє нам саме на це каже. Тобто, якщо ти в маленькому вірний, Бог велике тобі доручить. Якщо ти в маленькому щирий, Бог більше тобі дасть. І слово Боже каже, пускай твій хліб по водах. Я не знаю, чому сьогодні на серце це поклалося робити, але я просто знаю, що Бог хоче вас благословляти.
Дев'ятий розділ книги Дії апостолів, бо я робив приклади із Старого Заповіту. Один маленький приклад, і ми будемо йти до молитви. Дев'ятий розділ Дії апостолів і з тридцять шостого віршу. А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона була, вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. І трапилося тими днями, що вона занедужала і вмерла. Обмили ж її, поклали в горниці. Ви чуєте? Померла, бо вже її помили, нарядили і в горниці поклали. А що Ліда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів та благали: не гайся прибути до нас. І вставши, Петро пішов з ними, і коли прибув, то вели його, то ввели його в горницю, і обступили його всі вдовиці, плачучи й показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Дозвольте, я тут чуть-чуть прокоментую. Добра дівчина Тавіта, що означає сарна. Вона не мала нічого, крім кравецьких додатків, голки і шила. Просто була швачкою. І слово Господнє каже, вона не просто шила, а ще й робила добрі справи при житті. І коли сталося, що вона померла, то, то, то прийшли, нарядили і плакали, і ті вдовиці, щоб показати їй добрі справи, тримали в руках її сукні й плащі, які вона шила, якими благословляла цих вдовиць. І слово Господнє каже, коли прийшов апостол і побачив це, побачив цих плачучих жінок і побачив найбільше свідоцтво їхнє в руках, тримаючи оці речі, які вона робила своїми власними руками. Петро ж із кімнати всіх випроводив і, ставши навколішки, помолився і звернувся до тіла промовив. Звернувшись до тіла, промовив: Тавіто, вставай! І вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її, і закликав святих і дівиць, та й поставив живою її. І це стало відомо по цілій Йопії, і багато хто в Господа ввірували. Що у тебе є? Я отут, отут повторю оце, оцей вислів. Потрібен Господу. Господи, та я нічого не маю. Є люди, які мають набагато більше, ніж я маю. От з того, що маєш, служи, роби добро. Пам'ятай Господа. Потрібний Господу твій ослик, потрібна Господу твоя голка, Віра Вадимівна, твої кравецькі здібності. Ну, я, я міг би геть кожного з вас перерахувати і знаю, любі брати і сестри, Бог пише все, Він знає. Служімо Господу, будьмо потрібні Господу. Я про ще одне хочу сказати. Є часом, коли ми щось зробимо і думаємо, ай, молодці.
Я думаю, цей ослик, який віз Спасителя, був в недоуменні, ще ніколи з ним такого не було. Як тільки посадили на нього Ісуса, і він виїхав на пагорб і почув «Осана! Алілуя! Гряди!» І він думає, ого, встрічають мене, як мене поважають. А потім дивиться, люди знімають і стелять під нього, і от це мене уважають. А він не знав, що він всього-навсього ослик, але поважають не нього, а того, хто на ньому. Любі брати і сестри, і Слово Боже каже нам так, коли вам вдасться зробити щось добре, славне, велике, потратити якісь кошти і ще щось, а потім захортить вас, вам, вам, вам десь, ну, сказати, ай да ми, слава нам. Та чи як то там написано? Сказати, ми раби нічого не значать. Зробили те, що мали зробити, а слава вся належить Господу. Бо я розумію, що, як сказав муж Божий, я і мій дім, ми будемо служити Господу. Ви потрібні Господу. Любі брати і сестри, всі, хто тут є, ви потрібні Господу. І я навмисно не кажу, потрібні церкві благодать, я кажу, ви Господу потрібні. Бо я скажу вам щиро, Господь знає, де, ну, взяти і куди перекласти. Я нагадав оцей Божий банк, який у Бога є. У Бога, у Бога все. І Господь колись казав до Ізраїля, я бачу, коли ти кривеньке приносиш мені, вже тобі не потрібно, ще щось таке. Якби я зголоднів, хіба я в тебе попросив би? Та все моє, всі е, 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 тварини на лівані мої, і все воно там моє, і все багатство, і всі надра земні у Господа. Але Бог дивиться на серце щире і щедре. І тому я вірю, любі брати і сестри, оця особлива неділя, неділя, коли за нас Спаситель віддав найдорожче своє життя, кров, яка була пролита, слово Господнє каже, вона цінніша за срібло і золото всього світу, але вона заплачена за наше ім'я. Я хотів би просити вас, щоб ви цей тиждень по-особливому, страсну цю неділю, звернули увагу на поряд тих людей, які поряд вас живуть, нужденних. Я вірю, когось, можливо, Господь навіть по-особливому у ваш дім пришле. Хай ваша долонька і серце розположиться до тих людей. Можливо, навіть ціною якоїсь певної жертви або втрати. Я вірю, Господь вам воздасть благословінням, бо у нього є багатство благословінь. Я вірю, коли ви прийдете до Бога в молитві, як Петро став навколішки і молився за Тавіту. Але я розумію, що відправною для нього точкою була плащі і плаття, які пошила ця дівчина, її щирі руки і гарне свідоцтво вдовиць про її справи. Любі брати і сестри, я знаю, що ви служите, бо я вірю, ви так Богом навчені. Я знаю, що ви щедрі і жертовні. Але е, чому мені Бог це поклав на серце? Бо я вірю, що Бог по-особливому вас хоче і далі благословляти і зробити ваше серце добрим, розположеним, щирим, благословенним. І я знову повторюся слова, які сказав Господь. Якщо спитають, нащо відв'язуєте?
Не один може сказати, на що ти так робиш? Що ти робиш? Я знаю, це потрібно Господу. І коли ми робимо в ім'я Господнє і як для Господа, я вірю, брати і сестри, що особливими літерами, особливим шрифтом, особливою відміткою це реєструється у книзі добрих справ. І слово Господнє, коли ми приходимо до Господа, то слово Боже, і діла наші ідуть вслід за нами. Я вірю, брати і сестри, що прийде нагорода, яка у Господа є для нас. І у нього справді дивіденди справжні, міра повна, нагнітенна, утрясенна, так написано ж так, відміряється у лоно наше. І я вірю, Бог ще нікому не заборгував, не заборгує і вам. Хай ваше життя і все, що навколо вас, буде благословенно Господу. Я з Господом, я знову повторюся, Він потрібний Господу. Я це переадресую мені і вам. Ми, ви, брати і сестри, потрібні Господу. І те, чого від Господь від вас попросить, будьте щедрі, і я вірю, не пожалкуєте про це ніколи.